Як вокалісту добре виходити на фотографіях під час виступу? Ви коли-небудь помічали, що одні артисти на сцені завжди виглядають ідеально на фото, а інші ніби завжди не в кадрі? І річ зовсім не у зовнішності чи техніці зйомки. Як фотограф з багаторічним досвідом роботи з артистами, музикантами та вокалістами на сцені, я точно знаю: успішне фото – це командна робота артиста та фотографа. Нижче 5 практичних порад, як артисту добре виглядати на сцені, на фотографіях, особливо під час концертів, виступів чи публічних подій. Працюйте зі світлом сцени. Професійне сценічне світло створює об'єм і драму, але також має свої провальні зони. Уточніть у фотографа або організаторів, в які частини сцени краще не заходити. Найкраще триматися центральної зони під прямим фронтальним світлом. Уникайте ситуацій, коли на обличчі з'являється зелений, фіолетовий або синій відтінок. На фото це виглядає неприродно. Стежте за мікрофоном. Найчастіша помилка – тримати мікрофон надто близько до обличчя. У результаті на фото не видно ні рота, ні емоцій. Тримайте мікрофон на 2-3 см нижче губ. Чергуйте руки. Це зробить знімки більш живими та відкритими. Пози, рух, хореографія. Навіть якщо композиція повільна, не завмирайте в одній позі. Легке переміщення по сцені, зміна положення корпусу, рух рук – усе це урізноманітнить серію фото. Професійні артисти заздалегідь відпрацьовують виграшні пози. Раджу потренуватися перед дзеркалом або зніміть себе на відео, щоб знайти кращі ракурси. Міміка та очі. Фотографія – це мить. І саме в цю мить камера може зафіксувати гримасу, незручний вираз або закриті очі. Що робити? Контролюйте міміку, особливо на високих нотах. Посміхайтеся, навіть якщо пісня сумна, посмішка наприкінці виступу подарує вам прекрасне фото. Відкривайте очі частіше, не співайте весь час із заплющеними. Працюйте на фотографа. Навіть якщо перед вами сотні глядачів, знайдіть погляд фотографа і подаруйте йому 2-3 секунди своєї уваги. Це може бути короткий погляд у камеру, Рух назустріч об'єктиву, жест або емоція, направлені в бік фотографа. Такі знімки завжди потрапляють у добірки найкращих. Якщо ви вокаліст, актор або просто виступаєте на сцені, ваша фотогенічність – це частина вашого іміджу. Працюйте над артистизмом, контролюйте світло, міміку, рух. І ви завжди будете мати вдалі фотографії для соцмереж, афіш або ЗМІ. За всю мою практику зйомок концертів жоден артист-чоловік не вимагав видалити знімки, чого не скажеш про жінок. Ми, дівчата, дуже ретельно контролюємо, що потрапляє на загальний огляд. Текст відправлено на основі досвіду фотографа Наталії Білєвич. Приєднуйтесь до школи вокалу Муза і разом впевнено вийдемо на сцену. Запишіться на уроки вокалу або на уроки акторства в Києві.